Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас такий спецвипуск, і я хочу на наглядному живому прикладі пояснити і роз'яснити, як же українці, які приїхали по U4U, можуть стати спонсорами та допомогти іншим.
Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і сьогодні ми тут зібрались саме для того, щоб розповісти вам корисну інформацію.
А мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон, і тут на своєму каналі я завжди ділюся з вами корисною інформацією. Одразу кажу, це відео не є юридичною консультацією, а носить виключно інформативний характер. Тож, сьогодні ми детально поговоримо про те, як українці, які самі нещодавно приїхали по U4U, можуть виступити спонсорами і забрати інших друзів та рідних. Тож, це моя сестра Валерія, і вона з чоловіком вже виступили спонсором для одного українця. Тож сьогодні ми будемо це розбирати.
Так, ми забрали нашого друга сюди, в Штати, за програмою U4U, не дивлячись на те, що ми самі тут за цією програмою, у нас все вийшло успішно, і я хочу з вами поділитися цією інформацією, тому що я впевнена, що для багатьох людей зараз це буде дуже і дуже актуально.
Так, тому перший основний пункт. Взагалі, хто може бути спонсором по програмі U4U? Це будь-яка особа, яка перебуває на території штатів легально. Тому, якщо у вас є друзі, родичі, знайомі, хто самі приїхали по U4U, вони тут легально. Отже, за цим першим критерієм вони проходять і вони можуть виступити спонсором.
Значить, перед тим, як стати спонсорами, звісно, ви повинні бути в Штатах. І ось особисто ми з чоловіком тут знаходились взагалі недовго, менше ніж рік. Але весь акцент буде саме на мого чоловіка, тому що спонсор не я. І на той момент ще ми не були одружені, тому я там взагалі ніяк не допомогла б. Значить, мій чоловік на момент, коли він став спонсором, був в Штатах приблизно місяців 7.
Так, і тепер з цього всього, тобто ви почули, так, людина була на території штатів всього 7 місяців. Тепер ми переходимо до другого пункту, який є критерієм відбору вашого спонсора. Це, зрозуміло, його дохід. У чоловіка моєї сестри тоді він тільки під кінець року почав працювати, і в Штатах в кінці року, ну а саме з початку січня, всі подають таку податкову декларацію, форма називається Tax Return або 1040. Він також подав таку форму, і до цієї форми увійшов дохід лише за 1,5 місяці, тому що він тільки-тільки почав працювати, і зрозуміло, що оця інформація і пішла до податкової. Ми можемо сказати, яка це була сума?
Так, да, ти пам'ятаєш точно суму?
Так, це було 7 тисяч. Тобто він там відпрацював 1,5 місяці, так, і показав це як дохід за 23 рік. І це було 7 тисяч. Ви можете перевірити взагалі, який потрібен дохід для спонсора. Для цього треба відкрити На сайті міграційної служби, отак справа, в верхньому куточку відкрити всі форми, і там є форма 814P. І там розписані, які мають бути доходи у спонсора відповідності до кількості осіб, яких він забирає. Але зрозуміло, що 7 тисяч, ну, це мало, мало, навіть недостатньо зовсім навіть для однієї людини. Там для однієї людини сума щось там від 20 тисяч має бути.
Тож, не дивлячись на те, що сума була взагалі невелика, да, то хоч там і по факту чоловік працював трохи більше, але все одно показується тільки те, що пішло туди в tax return, все одно одобрили, причому дуже і дуже швидко, якби тому, якщо ви хочете забрати сюди рідних або друзів, ви можете пробувати, і ось завдяки нашому досвіду ви зараз можете бачити таке корисне відео.
Ми переходимо до такого, ну, якби не зовсім окремого пункту, але такої от важливого блоку інформації, це саме оці терміни, тому що я бачу, що ви часто залишаєте коментарі, так і запитуєте, скільки, скільки. Ну, ось у випадку моєї сестри, то розглядали, скільки ви чекали десь?
Значить, чоловіка як спонсора підтверджували десь тижня 3, може там трішечки менше, а самого бенефіціара, сам цей ТА, Travel Authorization пройшов за добу, і при тому, що це навіть був вихідний день, все одно вже дуже швидко пройшло.
Так, але я хочу звернути увагу, що це, оскільки штат Вашингтон, то в нашому штаті зараз останнім часом дійсно міграційна служба намагається швиденько відпрацьовувати ці справи. Але середня статистика залишається незмінною, в середньому це місяць-півтора на території США розглядаються такі справи, тож саме на такі терміни ви можете розраховувати. Звичайно, на правах самореклами в описі під відео ми залишаємо наші тіктоки, інстаграми, телеграми. Будь ласка, переходьте, підписуйтеся. Якщо щось цікаво, актуально і ми щось не розкрили щодо того, чи може бути людина, яка сама приїхала по U4U спонсором, то вкажіть ваші запитання, будь ласка, і ми потім надамо відповіді на ці запитання для того, щоб це точно було для вас актуальним. І що ще хочу додати, взагалі, чому я беру на себе так сміливість взагалі про це розказувати, ділитися. Я сама сюди приїхала за цією програмою. Я кожного дня допомагаю підписникам, я забрала, зробила, допомогла багатьом друзям, знайомим, ми проходимо весь цей процес разом. А також я допомагаю тут одній волонтерській організації, тому кожного дня, не дивлячись на те, що я прилетіла ще 1,5 роки тому, кожного дня я все одно в цьому, я займаюся U4U. Тому, якщо ви хочете поспілкуватися зі мною особисто і почути відповіді на якісь ваші запитання, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм.
І за donation мені на каву я залюбки поділюся з вами своїми думками і досвідом.
І тепер давайте ще скажу декілька слів взагалі про відповідальність, яку ви будете нести перед вашим бенефіціаром, перед вашим біженцем. Ну, якщо ви зайдете на сайт міграційної служби, то ви побачите те, що там є пункти, що ви взагалі повинні виконувати як спонсор. Значить, взагалі, коли ви будете заповнювати форму, звісно ж, так як ви є спонсором, ви повинні будете вказати ту інформацію, що ви готові надавати, да, виділяти на вашого біженця якусь суму вашого доходу, там приблизно 10%. Окрім цього, що ви дасте йому кришу над головою, ви йому або дасте ваш дім, або кімнату в будинку. Тобто це також треба обов'язково прописати, тому що це якби фактично є вашою відповідальністю.
Тобто в даному випадку і в кожному випадку обов'язково ви прям прописуєте конкретний шлях, як ви забезпечите людину житлом. Ви пишете, що він там буде жити за моєю адресою, чи я орендую, чи в мене щось там є. Тобто має бути, міграційна має бачити, що ви конкретно розумієте, як ви будете це робити, у вас є план і ви усвідомлюєте цю відповідальність.
Але, якби так, звісно, є те, що ви повинні, скажімо так, робити, але не дивлячись на це все, до вас додому ніхто не буде приходити перевіряти, тобто, якби потім на ділі, як ви будете будувати відносини з вашим бенефіціаром, це якби вже особисто ваше, тобто він може летіти так до вас, ви можете йому допомогти якийсь час фінансово, а так він може, якщо хоче, якщо у нього є змога, летіти взагалі в інший штат, все якби залежить від того, як ви між собою домовитесь. Ну, якби це такий наш позитивний досвід. Ми готові потім ще обов'язково ставати спонсором для рідних, для друзів, тому що ми готові допомагати, приймати, тому що зараз це дуже потрібно. Тому якби не бійтесь, пробуйте, ставайте. І зараз дуже активно одобрюють саме наших українців, тому що вже якби американців бажаючих трохи менше, ніж було до цього, тому обов'язково пробуйте. Можливо, хтось хоче в коментарях заявити, що він готовий стати спонсором. Ми також будемо дуже раді.
Так, це було б чудово, якби ви відгукнулися і хотіли б допомогти комусь. І так, до речі, є ще дійсно таке упереджена думка, що якщо це американець, наприклад, подає таку справу, то вона точно буде погоджена і все буде супер. А якщо це там українці, то... Але я вам скажу, абсолютно рівнозначну силу мають всі ці справи, вони одинаково розглядаються і одинаково чудові позитивні результати. Тож дійсно забирайте друзів, знайомих, якщо є така потреба і якщо вам потрібна допомога в оформленні цих документів, також звертайтеся, залюбки з вами поспілкуюся. Ну що, я думаю, на сьогодні все. Ми не будемо говорити зайвого. Як завжди, хочеться, щоб це було для вас корисно. Дякуємо за увагу і всім па-па!
Дякуємо за увагу і всім па-па!